Е, Привіт, мене звати Віолетта.
Всім привіт! Мене звати Манецька Катерина.
Привіт, мене звати Чупахіна Вікторія,
Я навчалася у Нововолинському науковому ліцеї і здала Н М Т з української мови на двісті балів.
Я випускниця Нововолинського наукового ліцею. Я склала Н М Т з української мови та математики на двісті балів.
випускниця Нововолинського наукового ліцею, і цьогоріч я здала Н М Т з історії України на максимальний бал.
Е, Спочатку я готувалася до ЗНО з української мови, а потім, е, після початку війни, я е, в основному розв'язувала лише тести на різних сайтах і якось більше не було підготовки саме по правилах, отакі. Більше була практика.
Посилену підготовку до ЗНО спочатку я розпочала ще з десятого класу, вивчала математику з репетитором, е, і купляла різні курси додаткові. Українську мову я завжди знала якось ще з молодших класів, у мене була дуже хороша база, і я просто тренувалася на тестах, тим самим все повторюючи.
Мої старання, які я докладала під час підготовки, все-таки не були марними, і я змогла досягти омріяних результатів.
Мені було взагалі якось не страшно, я розуміла, що це буде легше, і вчителі трохи також якось нас розслабляли з цим. Ну, казали, що треба готуватися, але це вже не ЗНО і не треба так сильно хвилюватися.
Коли я побачила результати на комп'ютері, що в мене з двох предметів двісті балів, спочатку відчула легеньке хвилювання таке, ну це було радісне хвилювання, е, і зрозуміла, що у мене все вдалося.
Усі випускники цьогоріч в одинакових умовах, і всі не знають, який тест, як, в якому форматі він буде проходити, тому почала підготовку і не відкладала нічого на потім.
Найлегше мені вдався предмет українська мова, тому що, як я вже сказала, в мене була дуже хороша база ще з молодших класів, е, а не очікувала побачити такий хороший результат з історії України, тому що я її, можна сказати, погано знала, ніколи не вчила. Е, лише за тиждень до Н М Т почала таку інтенсивну підготовку і зробила лише дві поми-, помилки, е, тому була здивована цьому.
Ми заходили в аудиторії, нам видавали номери з нашими місцями, і ми сідали. Перед цим ми слухали інструкцію з проходження тесту, і сам тест так ми складали за комп'ютерами.
Я була рада, що я вже нарешті склала Н М Т і в мене починається вільне літо.
Учні Нововолинського наукового ліцею Волинської обласної ради мають дев'ятнадцять найкращих результатів по двісті балів, шість з української мови, одинадцять із математики, два з історії України.
Так, усім привіт, мене звати Шмигалюк Орест, я е, живу у селі Щенятин Володимир-Волинського району. Е, навчався в Нововолинському науковому ліцеї протягом двох років.
Я з Камінь-Каширського району. Зараз перебуваю в Києві, завозила документи, вступила в Київський національний університет імені Тараса Шевченка на комп'ютерні науки. Здала Н М Т з математики, історії української мови на двісті.
Я Олег Шмигалюк, живу в селі Щенятин Володимир-Волинського району, навчався у Нововолинському науковому ліцеї, здав математику на двісті.
Всім привіт! Мене звати Кріп Олександр і я з села Киселин Володимирського району. Навчався в Нововолинському ліцеї три роки з дев'ятого класу, здав на двісті математику.
двісті балів я отримав із математики. Свої результати я дізнався по закінченню тесту. З інших предметів я набрав сто дев'яносто плюс, тому емоції у мене були захмарні.
Була дуже здивована і дуже рада. Я очікувала хороші результати, але боялася зробити механічну помилку і тому перевіряла все по десять разів.
Я дуже був радий результату, оскільки е, завдання, в принципі, були доволі складні.
Результати після закінчення тесту я дізнався, вони мене дуже потішили, але ну, я багато працював, я знав, що я
Я вже вступив у Львівську політехніку на інженерію програмного забезпечення. Я планую вступати в Львівську політехніку на інженерію програмного забезпечення.
в Київський національний університет імені Тараса Шевченка, спеціальність менеджмент.
Найвищий рівень навчальних досягнень шістсот балів із трьох предметів – українська мова, математика і історія України – отримала Помаліна Маргарита. чотириста балів із двох предметів – українська мова та математика – здобула Манецька Катерина. По двісті балів мають такі учні: це Матвіюк Вікторія з математики, Фрасоля Богдан – математика, Шмигалюк Олег – математика, Шмигалюк Орест – математика, Шпур Андрій – математика, Рудь Марія – математика, Квік Олександр – математика, Помазанка Віолета – українська мова, Демчик Наталія – українська мова, Борисюк Анастасія – українська мова, Воробей Роман – українська мова та Чупахина Вікторія – історія України, Ковальчук Назар з математики та Зінчук Єлізавета теж з предмету математики. Всім учням бажаємо хорошого вступу, вдалого, найкращої долі у такий важкий період нашій країні та здійснення всіх заповітних мрій.